Полон вбиває. В Івано-Франківську провели чергову акцію на підтримку військовополонених та безвісти зниклих. Активісти вийшли на вулиці, аби нагадати людям про українських героїв. Наразі у російському полоні перебувають понад сімсот воїнів полку «Азов» та тисячі інших військовослужбовців.
Ми виходимо, щоб саме нагадати про оборону Маріуполя і про Азовсталь. Зараз, на даний момент, ми бачимо, що медійність зростає. І ми вдячні кожному, хто долучається, тому що це не тільки для наших бійців, це і підтримка для родин, і, і тих бійців, які виходять з полону, вони бачать цю підтримку, і це дає їм... Вони розуміють, що їх не забули. За три роки вони досі тут, і ми досі їх чекаємо. Тому це дуже важливо як і для родин, так і для тих, хто знаходиться в полоні і виходить з полону.
В Івано-Франківську відбулося вже понад півсотні таких акцій. У середньому їх відвідують більше ста людей. Андрій Витвицький, учасник акції, каже, не можна забувати про військовополонених.
Про це не можна забувати насправді, бо тільки за рахунок цього ми можемо піти от сьогодні до церкви, святкувати Великдень, насолоджуватись мирним небом, яке над нами тут є, завдяки нашим військовим, які зараз, на жаль, багато хто в полоні, багато хто зараз в холодних окопах. Це несправедливо, так не має бути. І потрібно пам'ятати про наших захисників і бути свідомим того, що відбувається в нашій державі.
До акції доєднався і колишній військовополонений Ігор Логай. На батьківщину повернувся в результаті березневого обміну. Військовослужбовець каже, акції справді впливають на державні органи влади.
Коли ми відчули реально покращення там і по їді, і по відношенню, то ми зрозуміли, що все-таки щось відбувається. Зараз я вийшов, і я розумію, що це іменно ці акції призвели до цього. Тиск, тиск і тільки тиск.
Нинішня акція присвячувалася одинадцятій річниці створення полку «Азов». Паралельно відбувався ярмарок професій та сувенірної продукції. Усі виручені кошти будуть перераховані на посилення боєздатності дванадцятої бригади Національної гвардії України. Ольга Цьома, Соломія Михайлишин, Андрій Буцяк. Новини на вежі.